Ліс. Воно не
Ні, це реально сильний порив вітра, будуть дерева падати.
Хоч на нас не упаде?
Ні, ці ні, це немає, це має бути.
Так.
А от остальні дерева будуть зламати. А? При такому повітрі будуть гілки, будуть зламати гілки за їх дерева.
Всі бачать,
Я думаю, так.
Да. Яка сторона?
А? Так, похоже, улетіло. Нема одного. Є?
Але теплий вітер, не є холодний, теплий. Вітер горить,
Сильний вітер, так?
У мене тако вдома, коли починалося, коротше, сильна буря, ну, я в горах живу.
О,
Вітер ліз, то вітер ліз, то ліз. І то починалося. У мене наоборот. Я лише виходив, коли оце все, знаєш, та і тепер, коли цей вітер йде, віж, мені аж на душі трохи стає легше. Видиш, наоборот, дужче би то було. То я, би то ще дужче. Але що, перестає. Ну, я не знаю, може, град піде.
Да, якісь такі хмари дивні.
А може, і десь пройшов. Може бути, що вже десь буде.
Ну, небо таке сіре, от не синє, а сіре. І воно весь день сіре було. Я не знаю, в чому це діло.
Ось таке воно. О, це для мене все. Ну, так я виріс там, <laughs> твоя труба.
Македонском. Такое предположение у исследователя возникло не просто так. Все дрокпа имеют специфическую внешность, отличающую их от других народностей этого региона.
Светлую кожу, большие глаза, достаточно крупный нос и высокий рост. В большинстве своем эти люди исповедуют анимизм, видоизмененный под влиянием буддизма. Старейшины общин до сих пор проводят древние анимистические ритуалы. Очень важную роль для дрокпа имеют козы, поскольку благодаря ним у этого народа есть молоко и шкуры. Дрокпа очень сложно спутать с другими народами. Их внешний вид очень необычен и уникален. Эти люди любят пышные наряды и роскошные головные.
Наскільки ти маєш парка дати? Вона очень нова порода йде.
Як на мене, досить дивний колір неба. Але це вже синіє. То було сіріше, сонце зараз виходить якось так.
Ну,
Але ти щось завис. Чуєш?
Небо не синє, а сіре. Це ніяка не корекція відео. Отакого от кольору. Якісь хмарки літають, а небо сіре. Можна їх чіпати чи не дуже?
Так, можна.
Лівусики такі.
Чіпать. Вони
Пікають, пікають. Пташенятка.
Трошки їли. Ну-ну-ну-ну. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Вони вже шустрі, бачиш, вони вже дзьобкають.
І виростуть курочки, потім що будуть яєчка нести і тут жити.
Так. Все, брати.
Та, ну, дякую вам, це скину додому. Дякую вам.